Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитовній варті. І ми розпочинаємо її із хвилини мовчання, пам'ять за всіма загиблими в часі цієї російської війни проти України. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу молитовну варту. Запрошую до цього розважання. На днях ми з вами говорили мали роздуми на таку тему, як прощення. Прощення і вдячність. Що нашою вдячністю ми висловлюємо Богові пошану. І взагалі, коли ми дякуємо комусь, ми тим самим говоримо про велич цієї особи, про цінність цієї особи в нашому житті. Але так легко сказали ми про те, що це необхідно. Проте сьогодні я би хотів, щоб ми роздумали над тим, а що вбиває вдячність? Чому людина є невдячною? Бо коли ми починаємо розуміти, чому ми не дякуємо, ми починаємо бачити корінь свого гріха. Бо коли людина не є вдячною, тобто не вміє дякувати, вона стає гордою, самозакоханою. Вона перетворюється на диявола, але в рамках більш таких простіших пояснень я скажу так. Людина невдячна, та, яка не вміє дякувати, перетворюється на Путіна, який нікому ні за що не дякує. І отож сьогодні я би хотів, щоб ми пороздумали над цими речами, які вбивають вдячність. Щоб кожен з нас протягом свого життя, протягом кожного дня за собою послідкував, що він робить. І в такий спосіб уникнув оцього перетворення на Путіна. Отож, існує три вбивці вдячності. Так, доволі грубовато це назвемо, але щоб ви розуміли, тобто, які чинники знищують вдячність в нашому житті. Отож, перше. Свідомість того, що я все можу, і я, відповідно, роблю все сам. Тобто, коли людина є, знаєте, такої, каже, мені не треба допомоги, я сам, я сам, я сам. Вдумайтесь в ці слова. Я сам. Тобто людина свідомо відкидає спільноту. Людина свідомо відкидає всіх, хто є поряд з нею. І більше того, людина цими словами «я сам», знаєте, що робить? Вона відкидає любов ближнього. Тому що коли нам хочуть допомогти, то в такий спосіб людина хоче нам висловити свою любов. А ми, кажучи «я сам», ми тим самим кажемо «я не потребую твоєї любові». Хто так сказав в свій час? Диявол. Результат – диявол залишився сам. Він нікому не потрібний і ніхто йому не потрібний. І відповідно, коли людина каже «я сам», вона нікому не дякує. А чому я комусь маю дякувати? Але знаєте, що є найбільш прикріше в цій ситуації? От коли вона щось зробить, створить, вроді би для всіх, але сама зробить. Їй ніхто не подякує за це. Чому не подякують? А тому, що вона не захотіла розділити з кимось свою працю. Тобто не захотіла розділити з кимось любов. І відповідно, раз людина каже «я сам», інші відвертаються і кажуть «добре, ти сам. Ти зробив, сам собі і дякуй». Отож, перша річ, яка вбиває вдячність, це свідомість того, що я сам все можу і, відповідно, все роблю. Тобто, відкидаю всіх. Щоби подолати цю річ, ніколи не відмовляйтесь від допомоги. Колись один добрий наш знайомий психолог, така пані Людмила Гридковець, вона розказувала, каже, якщо ваша мала дитина хоче вам допомогти, бере віник, починає замітати, і пилюка стоїть, знаєте, на цілий дім. Вона каже, ніколи не забороняйте їй цього робити. Навіть якщо вам після цього прийдеться 100 разів переробляти. Дайте можливість дитині це зреалізувати. Ви в такий спосіб вчите дитину допомагати вам. Бо якщо ви раз скажете не треба, я сам, другий раз скажете не треба, я сам, то коли ця дитина виросте, ви скажете допоможи мені, що вам дитина відповість? Ти сам. І все. Отож, ніколи не відмовляйтесь від допомоги. Бо чиясь допомога вам – це чиясь любов до вас. Друга річ, яка вбиває вдячність. Свідомість того, що мені все належить. Інша крайність. А радше є такий плавний перехід. Спершу людина каже, що вона сама, відповідно, вона створює неймовірну річ. Тобто вона, ну, припустимо, людина захотіла зробити якусь суспільно корисну роботу. Візьмемо, наприклад, по невеликих містечках, селах є колодязі. Колись люди копали, і там ціла вулиця чи село ходило до цього колодязю. Зараз собі кожен поробив, знаєте, колонки, кожен має своє. Але десь є все рівно ці колодязі залишаються. І хтось вирішив, знаєте, цей колодязь оновити. І він стає і починає робити. І люди побачили, і приходять і кажуть, ми тобі допоможемо, давай ми разом, разом. І каже, ні, ні, я сам, я сам, я сам, я сам. В результаті всі відійшли, він сам зробив, сидить і знаєте, про що він думає? Що тепер всі мають іти йому вдякувати. Тобто в нього з'являється думка, що йому тепер всі зобов'язані. Тобто все інше, вся вдячність, всі лаври слави мають йому належати. Тобто мені все належить. Мала дитина живе з такою свідомістю, мені все належить. Особливо, якщо ця дитина є одна в сім'ї. Така дитина займає простір всіх батьків, дідусів, бабусь. Він все забирає. І з часом, коли він росте, він від усіх щось вимагає. Бо він один єдиний. І йому, відповідно, належить вся любов і вся увага всіх без винятку.
І дуже часто такі діти виростають егоїстами. Вони не вміють ділитись, вони не вміють ні з ким спілкуватись. Отож, щоб цього не сталося, ми маємо вчитись ділитись з іншими. Тобто у нас є дві руки. Однією ми завжди маємо давати, а другою приймати. І це має бути завжди рівноцінно. Третя річ, яка вбиває вдячність – свідомість надмірної вимоги. Завжди мені чогось бракує. Знаєте, це, або простіше кажучи, завжди всім незадоволений. Знаєте, є такі люди, які вічно бурчать. Мені це дуже подобається, знаєте, бачити таких людей. Такі люди з'являються, знаєте, після виборів завжди. Перед виборами, от, за цього треба голосувати, він супер, бо ці попередники, вони все нічого не зробили. І от, на кінець то перемагає його партія, його там кандидат, за якого він так, знаєте, голосував. Проходить півроку, а він такий сякий, а вони всі хабарники, тири-тири-тири. Та сама пісня. Треба нових, треба інакше. Розумієте? Тобто людина завжди всім невдоволена. А найбільше вона невдоволена самим собою. Ось це є нелюбов до себе. От зауважте за собою. Коли ви десь кудись не прийдемо, переважно, що людина помічає? Всякі із'яни російської мови це називається, всякі недоліки, вади. Все, що найгірше. Там десь в куточку якийсь там, розумієте, папірець лежить, ну так сталося. І людина, прийшовши, побачить, а перед тим все вилазено, вичищена хата, розумієте, але людина прийде і побачить цей папірець і що скаже? О, яка господиня погана, не прибрала. Розумієте, тобто бачити тільки негатив і ваду. І от коли ми бачимо тільки негатив, і з цього починаємо все, це призводить до того, що людина не перестає любити. Вона шукає тільки зла. І, відповідно, нічого доброго не творить. От подивіться на росіян. Хіба вони бачать десь щось добре? Бачать, насправді. Але де в них добре?
Тільки в них. Куди би вони не прийшли, всюди все погано. Все, що є за територією Росії, це все є погане, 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 погане. Ніхто не є добрий. Але всі, правда, чомусь хочуть їхати в то погане. І мало хто хоче лишатися вдома. А у них все класно. Знаєте, оце є свідомість того, що мені все, знаєте, не так. Що мені завжди чогось бракує. Отож, ось ці три речі вбивають вдячність, вбивають в людині бажання дякувати. Ще раз їх повторю. Перше, що я все сам можу і, відповідно, все роблю. Друге, що мені все належить. І третє, надмірна вимога, завжди мені чогось бракує. Тому прошу вас всіх, протягом дня послідкуйте за собою, яка свідомість у вас є з цих трьох речей. І тоді ви зрозумієте, чи ви були сьогодні людиною, яка любить і є вдячною, чи навпаки, були егоїстом, гордим і невдячним. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни.
Служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день і даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!